Вітаю! Готуємось до ЗНО. Дмитро Вітовський – один із керівників листопадового чину тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Львові, міністр оборони ЗУНР, який фактично створив армію з нуля, державний секретар військових справ ЗУНР. Його порівнювали з Юзефом Пілсудським, оскільки той намагався створити незалежну польську державу. четвертого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року вперше над Верховною Радою було піднято національний стяг. двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот двадцять першого року сталася трагічна подія. Московсько-більшовицькі окупанти розстріляли активістів Всеукраїнського центрального повстанського комітету та світлину тих подій. Іван Боберський, організатор Сокільського січового руху, ветеран У С С. Завдяки його праці у Львові, а потім в Україні розвивалася гра «Укопаний м'яч», нині відома як футбол. третього серпня тисяча вісімсот тридцять третього року народився Омелян Огоновський, один із засновників Просвіти та наукового товариства імені Тараса Шевченка, український вчений, філолог, громадський діяч, доктор філософії тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року, член-кореспондент Польської академії знань. І також продовжуємо вивчати. шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року відбувається проголошення державного суверенітету України. Петро Яцик сьомого липня тисяча дев'ятсот двадцять першого року народився саме він, канадський підприємець українського походження, меценат і філантроп, який фінансував якраз українознавство в нашій країні. п'ятого липня тисяча вісімсот дев'яносто першого року народився Петро Смородський, адміністративний полковник армії У Ен Ер, начальник штабу УПА «Поліська Січ». Запам'ятайте цю дату, це припинення Варшавського договору першого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, країна О В Д. Пам'ятаєте, ті, які були створені, які повинні були протистояти блоку НАТО. І нарешті якраз звільнилися від цього обов'язку у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Роман Шухевич, він же Степан Чернець, Чух, Тур, Тарас Чупринка. Знаємо його як, е, керівника УПА. Рафал Лемкін, саме він розповідав про Голодомор як геноцид українського народу. двадцять восьме червня, пам'ятаєте? тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік – це прийняття Конституції України. Сергій Кульжинський та Євген Коновалець.
Симон Петлюра. вісімнадцяте травня тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. День пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. Всі пам'ятаємо дату тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли було здійснено депортацію кримських татар. Павло Скоропадський, гетьман Української держави. Євген Петрушевич, президент і уповноважений диктатор, верховний військово-політичний головнокомандувач під час війни з УНР. У Н Р під його ко-, проводом діяла як справжній парламент, де, де панувала атмосфера демократизму і свободи слова. Запам'ятайте, будь ласка, Євген Петрушевич. Дякую.